Привіт! Ви до нас в гості завітали. Заходьте, заходьте. А ну скажи, паляниця. Ласкаво просимо до нашої квартири. Я вам дуже давно обіцяла, що я зроблю рум-тур по моїй хаті, але це буде ексклюзивно для Ютуба. <laughs> Так, перше, як ви заходите до нашої квартири, ви попадаєте просто в величезний коридор. Тут, чесно вам скажу, тут можна кататися на велосипеді, можна грати в футбол, тут взагалі можна робити <laughs> все, що завгодно. Саме цим мені ця квартира дуже сподобалась, хоча моя мама казала, нащо такий великий коридор? Взагалі, нащо вам така велика квартира? Вона просто тоді не знала, як часто я планую народжувати дітей. <laughs> Так, ну, давайте по порядку. Тут у нас така собі ну, вішалка, як у всіх, мабуть. Тут зазвичай ми взагалі складаємо якийсь там мусор, там різні, тут все валяється, все що тільки можна, але для цього відео ми все прибрали. <laughs> Ну, тут, звісно, у нас обув. І тут, звісно, у нас обув, а це у нас такий патріотичний килимок, який ми виграли на весіллі. Ми ходили до наших друзів на весілля зовсім недавно і виграли такий патріотичний килимок. <laughs> Так, ну що, йдемо далі. Так, давайте також по порядку. Перше, що ви бачите, це в нас перший такий собі гостьовий туалет. Чесно, це дуже зручно. Я от думала, що нам зробити? Гостьовий туалет, чи може все-таки зробити кладовку, щоб туди складати весь наш мусор. Ну, я маю на увазі всі наші речі. Бо в нас їх дуже багато, особливо коли є діти, якісь там іграшки знайдені на вулиці десь на майданчику. У нас, я не знаю, як у вас, ви напишіть, до речі, в коментарі, у вас так само, чи це тільки в нас. Тому що у нас весь час Кіра приходить з майданчика і приносить просто купу якихось іграшок. Я навіть не знаю, що потім з ним робити. Ото хіба що відносити <laughs> туди обратно. Ну, коротше, я дуже-дуже рада, що ми все-таки зробили другий туалет. Тому що це дуже зручно. От коли є два туалети, тому що раніше, коли ми жили в іншій квартирі, у нас весь час з чоловіком у нас була ця боротьба за туалет. <laughs> Хто перший іде митися, хто сидить довго, хтось вже захотів. Коротше, я думаю, ви мене зрозумієте. <laughs> Отакий, він невеликий у нас, але в нас тут стоїть, ну, він такий у нас більш технічний. Тут у нас просто туалет така маленька собі, миєчка і пральна машина. Тут у нас все для пралки, все для посудомийної машини. Тут у нас є такий невеличкий бойлер, до речі. А він в нас не один, у нас їх два, тому що це дуже зручно. Один іде на кухню, а інший іде вже на другий туалет. Ми до цього дойдемо.
А бойлер обов'язково повинен бути в нашій хаті, тому що в нас взагалі нема гарячої води. Тобто в нас підведена тільки холодна. Це отак от роблять зараз в нових ЖК. Так, ідемо далі. Тут у нас далі йде кухня. Це Кірин трон, Кірине робоче місце, як каже наша няня. Вона тут їсть, але останнім часом вона, звісно, тут дуже погано їсть, тому що вона хоче вже їсти як доросла, зі всіма за столом. Ну, але це все-таки є місце. Тут у неї тут магніти, вона тут їми грається, розглядає. А ця стіна, тут було знято дуже багато рекламних інтеграцій, дуже багато різних реклам. Я знімаю саме на цій стіні. От ви тепер знаєте, де вона знаходиться. Так, ну це наш холодильник, звісно. Ми повісили тут такі магніти, дуже мені подобається, я дуже задоволена. Ну, взагалі-то це мені якось прислали на рекламу, але мені чесно, мені дуже-дуже сильно подобається. І я хочу ще сюди додати, тому що тут не вистачає Оскара. Ну, точніше, він є, але тільки на ось таких от знімках або у мене в пузі. <laughs> Коротше, я вважаю, що треба ще додати. Так, ну а це вже Оскар робоче місце. Цей стульчик, до речі, він трансформується також. Стульчик спочатку ми робили як? То була гойдалка для Оскара, а потім, коли там Кірі треба було їсти, ми його трансформували у стульчик. Але чесно, чесно, от пройшло десь 2-3 дні, мене це тупо задовбало. <laughs> Постійно його трансформувати, тому ми оцей ще стульчик для Кіри купили. І я вам скажу чесно, оцей ікеївський стульчик, який самий дешевий, він дуже, дуже зручний. От я їм дуже задоволена. Ну, то тут ми поставили такий от диванчик. Взагалі-то це був диван з нашої минулої квартири. Ми не знали, куди його чи продати, чи кудись його поставити. Думаємо, поки що поставимо сюди. Ну і, коротше, поки що, і він так тут і залишився. Отакий от стол у нас. Дуже я сумнівалася, якщо чесно, чи брати мені білий, чи не брати, але все-таки взяла, тому що це була взагалі моя мрія, такий от великий круглий білий стол. Ідемо далі. Це моя вже, знаєте, робоча поверхня, це наша кухня. Дуже мені подобається. Цю кухню ми зробили майже самостійно. Ну як майже самостійно, ми її складали по частинах. Нам дуже в цьому допомагав чоловіка батько. Він в цьому спеціаліст, тому нам з цим дуже пощастило. Він навіть оту саму плитку, яку ви бачите, він навіть сам її поклав, тому що він взагалі у нас просто майстер на всі руки. Ремонт — це дуже дорого. <laughs> Дуже дорого, дуже довго. Це, мабуть, плюс ще вартість квартири. От реально. Так, це мої улюблені помічники, мій гриль, я його взагалі обожнюю, дуже люблю все на грилі готувати, м'ясо, риба, креветки, дуже зручно, коротше, я люблю.
Мультиварка, звісно, це взагалі <laughs> просто любов. Отак от все туди загрузив і все, воно все там готується. Ну, чайник, то понятно, плита, ну плита, чесно, у нас взагалі вона якась невдала, тому що вона йде така сенсорна, воно щось тут працює само по собі, щось вона там собі буває включається, виключається. І в неї ще є такий прикол, якщо ти її трогаєш мокрими руками, то вона <laughs> не працює. І це капець, коротше. А знаєте, коли ти на кухні знаходишся, у тебе весь час руки мокрі, тому я її трошки ненавиджу за це. Ну і, звісно ж, духовка. Я дуже рада, що вона з'явилась в цій квартирі. Коротше, це взагалі просто любов. А, ну і слухайте, я ж забула про найголовніше. От, оце моя любов реальна. Це посудомийна машина. Вона, коротше, дуже довго в нас стояла, тому що її там щось трохи ми неправильно встановили. Коротше, не могли її підключити, але потім все-таки підключили от нещодавно. А так вона в нас стояла, блін, реально десь біля року, реально. І я от прочувствувала цей кайф. <laughs> Це реально дуже круто, коли є посудомийна машина. Так, покажу вам ще, в нас є тут такий балкончик, у нас їх також два. Це в нас такий також технічний собі балкон, тут у нас є сушка. Ну, взагалі-то вона в іншому місці стояла, але ми її тут типу сховали, але я вам все одно покажу. Тут у нас, звісно ж, всякий срач. І тут у нас є шкаф, в якому також є консервація і всякий срач. Тому я навіть не буду вам це показувати. <laughs> Ідемо далі. Хочу вам показати, тут у нас така собі зона шкафів. У нас взагалі в кімнаті, а в інших кімнатах у нас немає шкафів ніяких, тому що у нас все знаходиться в нашому величезному коридорі. А це є шкаф чоловіка. Не будемо нарушати, так би мовити, <laughs> особистий простір. Ну, це мій шкаф. Тут не супер, звісно, якийсь там порядок, трошки вам покажу. А тут у мене, ну, взагалі така одежа, що зимня. А тут трішечки одежі Оскара, тут якась обувь, ну, коротше, нічого цікавого. Тут у нас також там сумка чоловіка спортивна для тренування. Що в нас тут далі є? Тут у нас валізи, які вже, мабуть, просто пилом припали. <laughs> Ні, не припали, тому що я їх вчора доставала, щоб зробити генеральне прибирання. Я маю на увазі припали пилом, тому що, понятно, чому ми нікуди не їздимо. І, мабуть, поїдемо ще, не знаю, мабуть, не скоро. На жаль. Ну, коротше. Так, це мій шкаф, я не буду вам також показувати, тому що там я ще не сильно прибрала. Покажу вам той шкаф, який ми прибрали. Так, тут там різні сумочки, тут у нас різні подушечки, тут у нас все постільна білизна. Тут так собі поскладали по секціям.
Тут у мене такий собі міні-уголочок духів від Parfum City. <laughs> Ні, ну звісно, що не все від Parfum City, але дуже багато. <laughs> Все, йдемо далі. Так, що в нас далі? А далі я вас запрошую до нашої вітальні. Та-да-дам! Так, це в нас така кімната. Ви, до речі, помітили, що в нас всі такі комнати, в них не дуже там супер багато меблів. Квартира така світла-біла, це і була наша задумка, що було мінімум всього. Ми дуже любимо мінімалізм, тому що ми все одно все завалюємо своїми речами. <laughs> Тому що, ну, без цього просто, ну, ніяк. Коротше, що в нас тут є? Це в нас такий, можна сказати, спортивний уголок. Ну, лампа це, звісно, не з того уголку. <laughs> Тут у нас велосипед. Я на ньому займаюсь. Не супер часто, скажу вам чесно, але займаюсь. Ну, а тут у нас такий собі турнік. На ньому взагалі-то ніхто не займається, <laughs> тільки Кіра на нього іноді залазить, але я планую на ньому займатися, і чоловік також. Так, ну тут у нас, звісно, телевізор, який ми також майже ніколи не дивимося, тому що просто немає на то часу. Ну, іноді буває, що там десь, я не знаю, раз на місяць можемо якийсь фільм подивитись, або дітям іноді включаю мультики. Ну, коротше, дуже рідко. Так, тут у нас далі, ну, це взагалі-то коробки, в які я також поскладала різні там речі, які не хочу просто їх бачити кожен день. Тому що раніше вони всі валялись отут от на цих полках. Я думаю, що взагалі на ці полки треба зробити фасади, ну, тобто дверцята, тому що не хочу взагалі бачити то все, <laughs> бо то не гарно. Так, ось моє зеркало. Я також тут дуже, дуже часто в цьому зеркалі щось для вас знімаю, але я його так розвертаю так на 180 градусів. І от на фоні цієї стіни, до речі, на фоні цієї стіни також дуже багато було знято рекламних інтеграцій. Так, що в нас тут? В принципі, нічого супер такого цікавого. Тут різні там речі я відпарюю. Тут у нас такий вид, до речі, покажу вам вид нашого віконечка. До речі, ви бачите, що в нас нема штор. Я вам зараз розкажу чому. Коротше, в нас тут такий вид, вид не супер гарний тут, тому що вид іде на цей дім. Ну, у нас така квартира, вона двостороння, ми дійдемо до кімнати, де в нас дуже гарний вид. Але ми на нього майже ніколи не дивимося, <laughs> на жаль. Ну, то нічого страшного. Так, чому в нас нема штор? Тому що це питання, воно дуже цікавить багатьох людей. Чому в нас нема штор? По-перше, в нас є ролети.
Це по-перше. А по-друге, в нас нема штор, тому що ви бачите, от подивіться, немає як повісити карніз. Тут іде стеля і одразу вікно. Коротше, тут його взагалі повісити це дуже складно, тому ми знайшли таке рішення, це ролети, і нас це дуже навіть влаштовує. Так, тут таке робоче місце чоловіка. Взагалі-то воно планувалося як моє, але потім щось пішло не так, і воно стало чоловіка. Робоче місце. Моя остання кулька, <laughs> яка літає ще з мого дня народження, так сказати, виживший майже. <laughs> Коротше, тут цієї лампи не буде, тут буде Оскара ліжечка, воно тут стояло, але то ліжечко, що в нас було, я його продала, тому що я хотіла замовити інше, воно вже до нас приїхало, ми його сьогодні заберемо. Так, тут у нас диванчик, взагалі-то я на ньому і сплю зараз. Чому? Тому що Кіра спить з татом, а я сплю з Оскаром в цій кімнаті. Ми його склали, але він розкладується, і я на ньому сплю. Він взагалі дуже незручний, я не люблю на ньому спати, але зараз така ситуація, що приходиться. Коротше, все, йдемо далі. Тут у нас іде такі от три двері. Це наша спальня, це ванна кімната і це кімната Кіри. Почнемо, я думаю, з кімнати Кіри. Заходимо. Так, це в нас Кірина кімната. Це її комод з її речами, підгузки. А зараз діти у бабусі, тому можна спокійно все зняти. Це її ліжечко. І, до речі, ви бачите, яку ми зробили тут конструкцію. <laughs> Це може виглядає трохи смішно, але у нас була така проблема. Її ноги, вона, коротше, застрягала отут, і ми нічого кращого не придумали. І бортики вони взагалі не спасали, тому ми нічого кращого не придумали, як зробити отакий от варіант. І скотчем замотали. Коротше, лайфхак. Стул тут стоїть, тому що коли її вкладаєш спати, то треба з нею довго розмовляти, вмовляти її. Коротше, для цього він тут стоїть. Тут у неї такий коврик. У нас є ще один, ми його віддали зараз також до батьків, тому що до бабусі я маю на увазі. Оскар на ньому тепер грається на іншому коврику. Тут у нас іграшки улюблені, коляски. Це в нас зайчик, щоб ви розуміли, зайчик сидить типу в горщику. Ну, а тут стоїть Кірин горщик, ми зараз його віддали також батькам, щоб вона на ньому сиділа, але поки це не сильно успішно, <laughs> я вам скажу чесно. Взагалі у нас дуже багато іграшок. Колись мене підписниця питала, чому у Кіри так мало іграшок. Якщо чесно, я вам зараз покажу. От ви подивіться, в неї тупо цілий манеж забитий іграшками. І що ви думаєте, вона їм грається?
Вообще, от у неї є там якихось 5 улюблених іграшок, вона їм грається, а ці просто воно, мабуть, вже перейде по наслідству Оскару. Знаєте, був час, коли вона сиділа в цьому манежі і гралась сама. Могла навіть там півгодини гратися, бувало навіть більше. Але той час пройшов. <laughs> Ми їй, до речі, купили ще на рік. Ми їй подарували ось такий от, типу, скутер, чи що це, як це називається? Ну, коротше, хай буде скутер. Ну, вона не хоче поки що на ньому їздити, але я сподіваюся, що колись <laughs> захоче. Все, йдемо далі. І, до речі, ще хотіла сказати, що штори у Кіріній кімнаті, вони будуть. Все-таки ми вирішили їх поставити, вони вже в нас є, треба їх тільки повісити. І ще будуть в спальні штори. Так, ну а ми йдемо далі, ми заходимо в нашу ванну кімнату. Так, ось така в нас друга ванна, то вже більша така ванна. Тут, собственно, ванне. До речі, нарешті ми повісили шторку, це дуже, дуже я цьому рада. І повісили ось таку полку, де можна скласти всі шампуні, гелі для душу, ну, коротше, різні принадлежності для душу. Ну, коротше, тут у нас саме ванна, тут Кірин коврик, щоб їй було не скользко митися, щоб вона там не впала, не дай Бог. Мій такий уголочок, де я вмиваюся, різна моя косметика. Ну, коротше, все-все-все, різні масочки, ролики, зубні щітки, ну, коротше, все потрошечки. Так, ну а тут, це в нас тут полотенця, Кірин халат, який вона не сильно та й носить. Тут у мене такий от уголок, де я фарбуюсь. Я взагалі от думала, чи потрібен мені туалетний столик, і вирішила, що все-таки він мені не потрібний, тому що я люблю фарбуватись саме в ванній кімнаті. Тут, бачите, да? До речі, якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, а перед цим не забудьте підписатися на мій канал, натиснути колокольчик. І напишіть мені в коментарях, чи хочете ви, щоб я зробила такий детальний обзор своєї косметички, тому що мені є що показати і з декоративної косметики, і з доглядової. Дуже в мене багато цікавенького. Якщо вам цікаво, пишіть мені в коментарях. Так, тут у мене така поличка, тут там є всяке для волосся. Ну, до речі, тут ще в мене для волосся фен, мій фен-браш, яким я так і не навчилась користуватись. Не знаю, як блогери це роблять. Для мене це взагалі-то досі якась загадка. Тому в мене, до речі, нема реклам <laughs> ніяких таких щось там для волосся, якихось утюжків, тому що я взагалі не вмію цим користуватися. <laughs> Коротше, ексклюзивні секрети для Ютуба.
Тут також у мене тут все потрошечки, лосьйони, гельчики. Ну і що, в нас залишилася ще спальня, тому йдемо зараз туди. Я ласкаво просимо в нашу спальню. Правда, я в ній не сплю, на жаль. От я вам хочу сказати, ми так довго вибирали це ліжко, вибирали цей матрас, реально вибрали найкращий, найзручніший матрас. І реально на цьому ліжку спиш, наче просто в раю якомусь. І я просто сплю на тому жахливому дивані. <laughs> Але я дуже сподіваюся, що діти вже почнуть нормально спати. Кіра буде спати в своєму ліжку, в своїй кімнаті. Вона там спить десь, може півночі поспати. Буває, звісно, що спить і до ранку. Буває таке. Але поки що не дуже сильно часто. Ну, коротше, то все лірика, як кажуть. Коротше, це наше ліжко, воно двохметрове, тут взагалі можна спати навіть всіма в чотирьох. Ми колись так пробували. Це було жахливо, чесно вам скажу. <laughs> Тому що діти, вони будять один одного. Коротше, не спить ніхто. Коротше, це була провальна ідея. Тут мій такий столик, тут раніше в мене стояли якісь там мої крема, телефон тут в мене заряджається. Зараз лежить Кірині ноги, я не знаю, чомусь вона його сюди принесла. Тут у нас комод, який наш з чоловіком, тут різна білизна, я не буду відкривати, звісно, бо це надто особисте, носочки, трусики, ну, коротше, ви зрозуміли. А це в нас комод Оскара, ми сюди, поки його нема, склали ці подушки. <laughs> Це взагалі моя подушка для вагітних, на якій я сплю досі, дуже її люблю. А знаєте, що мені от дуже подобається в ній? То, що вона йде така, як трансформер. Тобто в неї є, типа, верх, і в неї є ось такі валіки. Десь ще є другий. Коротше, це дуже зручно, я періодично на ній сплю досі. Ну і тут Оскара речі. Речі ми спеціально не стали робити тут ручки, вони в нас є, але ми не стали прикручувати, тому що Кіра це дуже добре відкриває, тому ми вирішили, що хай краще буде так. Так, що тут у нас ще є? А тут у нас наші портрети, на яких, до речі, також не вистачає Оскара. Його тут взагалі нема, навіть в пузі. Тут в пузі Кіра. Це взагалі, подивіться, ми молоді, красиві, не жонаті. Це ми в Будапешті ще до всього-всього-всього, до всього того, що зараз є, до корони, до війни, ну, до дітей. Ну, діти ні, звісно, я дуже люблю своїх дітей, ви не подумайте, чесно, я дуже люблю, але ви ж самі розумієте, що з дітьми, ну, складно кудись там поїхати, особливо коли війна. Ну, взагалі ні, з дітьми нормально, з дітьми можна, але коли війна, ну, понятно, що вже не до того. Ну, То вже інша тема для розмови. Це наші, до речі, зйомки з Baby Born фотосесії. Подивіться, яка Кіра тут маленька. Боже, вона така смішна, я не можу. Я дуже б хотіла, щоб у Оскара була така пам'ять, але, на жаль. На жаль, на жаль. Ну, це в нас тут чоловіка таке місце, він спить тут, а я взагалі там. Ну, тепер там спить Кіра, а я на дивані. Ви ж це вже зрозуміли, мабуть. Так, ну і наш другий балкон. До речі, тут також будуть штори, вони в нас вже є, треба їх повісити, тому що ми сподіваємося, що завдяки цьому діти будуть трохи довше спати. <laughs> Ну, взагалі-то Кіра не супер там рано встає, це Оскар, він любитель встати в 5 ранку, і це ужас. Я не любитель встати в 5 ранку. Та, мабуть, ніхто не любитель встати в 5 ранку. Так, і це наш другий балкон. Тут трохи ще там якісь речі в нас лежать. А це буде матрас на нове ліжечко, яке ми заберемо. Наш прекрасний вид. Взагалі, ми коли купили цю квартиру, ми тут збирались зробити таку собі чіл-зону, щоб ви розуміли. Ну, то в нас ще дітей просто не було. <laughs> І ми тут збирались зробити, типа, такі крісла-мішки, тут, може, навіть кальян якийсь, що ми тут будемо сидіти, там, попивати вінішко, чи там якийсь коктейльчик, курити тут кальянчик і будемо дивитись на цей чудовий, прекрасний вид. Ви подивіться, який він гарний, дуже мені подобається. Отам от вже Київ видно, але з'явились діти, і цей балкон перетворився в місце складу речей. Ну нічого, я все ще сподіваюся, що колись тут буде чіл-зона. Ну що, дівчатка, от і все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався рум-тур моєї квартири. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалось, чи не сподобалось. І я дуже буду вас чекати в наступних відео, в наступному влозі. Він дуже також вже цікавенький буде. А тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик і до побачення!